Як закінчилося життя Араґорна, короля Гондору? Ми знаємо, скільки багато він зробив всього за своє правління. Загалом він правив до 120-го року четвертої епохи. Знов об'єднав Арнор та Гондор, повернув багато земель, ходячи у походи спільні з Еомером, відновив союз, далі знайшов паросток білого дерева, оголосив Шир вільною землею, щоб жодна людина не могла переступати кордону Ширу без дозволу гобітів. Дав наміснику Фараміру титул лорда Ітілієну. Коротше, дуже багато чого доброго зробив. Відновив Ортанк, знайшов там багато скарбів Рогану і Гондору. Загалом він був добрим королем. А коли прийшов час, він вирішив просто піти. Це була така традиція у нуменорців, у королів, що вони просто йшли з життя, ще маючи сили, але вони засипали, обирали добровільну смерть. Тобто не трималися за трон, не трималися за своє життя. І Арагорн вирішив так само. Арвен, вона намагалася вмовити його так не чинити, бо вона ще хотіла трошки пожити. Але він не погоджувався, казав, що вона б не хотіла, аби він немічним впав з трону. Він пішов до усипальниці, там ліг, віддав крилату корону Гондору своєму сину, і скіпетр Анумінаса також віддав, і з ним залишилася тільки Арвен. І вона також знову намагалася вмовити його залишитися, ти ж потрібен народу. Але Арагорн сказав, що він так прожив 210 років, дуже багато, як на людину. І що він хоче повернути цей дар, що він хоче добровільно піти з життя, а не потім всупереч своїй волі, що вони з Арвен давно вже зробили вибір. Він сказав, що вона може піти все ще до гаваней і відплисти з своїм народом, ельфами, або може до кінця прожити життя смертної. І тоді Арвен задалася, сказала, що так, вона проживе життя смертної, як вони обрали колись. І Арагорн заснув, і тоді він став дуже гарним, і всі, хто потім на нього дивилися, бачили в ньому юного Араґорна. А Арвен полишила Гондор, попрощалася з доньками, з синами, з сином і відбула до Лотлорієну, де була сама, бо всі ельфи вже його полишили. І жила там собі, тужила, їй було дуже самотньо, а колись Ельронд казав, що їй це буде тяжко пережити. І померла вона, коли їй було 2901 рік. Буквально тільки на рік вона пережила Араґорна. Ще не настала весна, померла вона на тому пагорбі, де колись вони клялися у любові один до одного.